Кабмін схвалив проект закону щодо оподаткування доходів, отриманих з таких платформ, як OLX, Bolt, Glovo та інших цифрових платформ. А Національний банк пропонує запустити трекінг платежів. Хочете дізнатись більше про ці новини? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас коротенький новинний випуск і розпочну я його з новини про запуск системи трекінгу платежів. В Україні, якщо ви переказуєте кошти з рахунку українського банку на інший рахунок іншого українського банку, використовуючи реквізити IBAN, то такий платіж відбувається завдяки національній системі електронних платежів, скорочено СЕП. Регулює цю систему НБУ і, власне, Національний банк пропонує запровадити з 1 грудня поточного року трекінг-сервіс платіжних операцій, які проходять через СЕП. Поясню простіше. Під трекінг-сервісом НБУ пропонує не посилити моніторинг ваших платежів, а надати клієнтам фінансових установ можливість побачити статус їхнього платежу. Зараз у більшості банків ви, коли здійснюєте платіж за реквізитами, то просто отримуєте сповіщення, що ви відправили платіж, якщо ви відправник, а якщо вам надсилають кошти, то ви лише отримаєте сповіщення, що кошти вже на рахунку. А з трекінг-сервісом у нас появиться можливість побачити увесь шлях такого платежу. Це можна порівняти з трекінгом посилок у застосунку Нової пошти. Ви бачите, куди і як переміщалась посилка перед тим, як ви її отримали. Щось подібне буде і з платежами через систему електронних платежів. Якщо ви, наприклад, здійснили платіж, то зможете побачити його статуси. Наприклад, банк взяв платіж в обробку, банк відправив ваш платіж в інший банк, інший банк взяв в опрацювання ваш платіж і нарешті останній статус – банк отримувача зарахував кошти на рахунок отримувача. Це, звісно, умовні такі статуси. Для більшості користувачів це, мабуть, не зробить великої погоди у їхньому платіжному житті, адже з кожним днем все більше фінансових установ проводять СЕПА платежі миттєво, до 10 секунд. Тому лише одиниці будуть переглядати цей трекінг, але він може бути корисним, особливо у випадках, коли невірні реквізити або платіж не зарахувався, і вам не прийдеться чекати декілька днів, щоб зрозуміти, що платіж десь застряг. Ви можете глянути, на якому етапі ваш платіж і чому він був відхиленим, якщо був відхиленим. Проте це поки що пропозиція Нацбанку, а не офіційна вимога до банків та фінансових установ реалізувати таку можливість до 1 грудня. Тому чи запрацює такий функціонал і коли, це ще відкрите запитання. Наступна новина на сьогодні стосується податків. 27 серпня Кабінет міністрів України схвалив проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Проект цього законопроекту виглядає зараз наступним чином. Цифрові платформи, такі як OLX, Bolt, Glovo та інші, будуть подавати інформацію до податкової про доходи користувачів цих платформ, а самі платформи стануть податковими агентами.
І ось які ключові податкові зміни станом на зараз передбачає цей законопроект. Розпочнемо з того, коли дохід не оподатковується. Якщо протягом року ви здійснили не більше трьох продажів через якусь платформу на загальну суму до 2000 євро в еквіваленті, то вам не потрібно відкривати ніякого додаткового спеціального рахунку в банку. Кошти від таких продажів можна сміло зараховувати на свої приватні картки. На сайті Мінфіну пише чітко «платформу», тож звучить, що можна без відкриття спеціального рахунку продати три речі на рік загальною сумою не більше 2000 євро на OLX, наприклад, і ще три речі на 2000 доларів на іншій платформі і так далі. Тобто обмеження по сумі і кількості для кожної платформи. Якщо більша операція або більша сума, то тоді треба відкривати спеціальний рахунок. Якщо ваш дохід від продажу товарів на усіх платформах разом за рік часу менше аніж 36 336 гривень, то цей дохід не оподатковується податком. Тепер поговоримо про дохід, який оподатковується по ставці 5%. Для цього вам вже потрібно відкрити спеціальний рахунок і надходження з цифрових платформ зараховувати власне на такий рахунок. Щоб отримати ставку ПДФО 5%, ви не маєте бути самозайнятою особою, не мати найманих працівників, не мати ліцензії на торгівлю підакцизними товарами та ваш річний дохід не має перевищувати 834 мінімальні зарплати, що приблизно станом на зараз становить 6,7 мільйона гривень. Якщо ви самозайнята особа або не відкрили спеціальний рахунок, або маєте найманих працівників, то тоді до вас застосовуватиметься стандартна ставка ПДФО, тобто 18%. Це те, що відомо станом на зараз, і в деталі заглиблюватись зараз я не думаю, що дуже варто, бо проект цього закону не опублікований і його лише схвалив Кабмін. А це означає, що він ще має пройти два читання у Верховній Раді та бути підписаним президентом, щоб ці запропоновані зміни вступили у силу. А на цьому шляху зміни можуть бути просто колосальні, і поки невідомо, чи пройде цей законопроект в Верховну Раду. Коли він буде на етапі другого читання, ось тоді буде цікаво більш детальніше вивчити ці зміни. У коментарях напишіть ваші думки щодо трекінгу платежів та зміни до оподаткування. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал.